Хто у творчому сімейному дуеті Микит головний, знають лише вони самі. У кожного своя роль у творенні ось таких оригінальних гобеленів. Ролі різні, але однаково важливі. І взагалі вони доповнюють одне одного не лише в творчості, а й у житті.
Виникає якась ідея. Андрій, давай зробимо от на ту, таку тему. Я малюю, Андрій підходить, дивиться, спілкуємося і народжується якийсь образ. І виникає шаблон, який вже дається йому на станок.
Сугубо ручна робота. Вона виконується не на горизонтальному станку, а на вертикальному станку. Там різновидність технік можна приміняти. Цінність вертикального станка, що можна намотати основи навіть більше і тисячу метрів погонних. Можна робити любу річ.
Більше сорока років подружжя Микит створює оригінальні гобелени в різноманітній техніці виконання. Їхні роботи виставлялись у Києві, Луцьку, Колодяжному та рідному Володимирі Волинському. Тепер можливість ближче познайомитися з творчістю талановитого сімейного тандему мають і ковельчани.
Тут є чим пишатись, це немислимо. Я вперше бачу таку розкішну виставку гобеленів. Розумієте, це розмаїття кольорів, розмаїття задумів, техніка виконання. І ще ж уявімо, що це натуральний матеріал, яку він ще несе енергетику.
Чомусь гобелен пов'язаний так традиціями, фольком, а тут раптом такі сучасні мотиви, сучасні композиції. Тобто, ну, вже бачиться вплив, що у них в родині є син творчий, <laughs> це його вплив, мабуть, на батьків. Тому ця виставка дуже така різнобарвна і щодо гобелену нова.
Головним лейтмотивом своєї творчості Андрій та Галина Микити обрали патріотичну тематику – родина, Волинь, Україна. Саме це надихає сімейний дует на творчість.
Саме тема нас найбільше хвилююча – це Леся Українка. Тому що, що куди не візьми, Волинський край. Тема нас завжди одна була – наш край, квітучий, співучий, в вербах, долинах, в озерах.
Виставку робіт подружжя Микит у Ковелі, а всього в стінах культурно-просвітницького центру представлено близько тридцяти авторських гобеленів, не випадково організували саме в дні Лесі Українки на Ковельщині. За тиждень роботи талановитих майстрів матимуть змогу побачити учасники та гості обласного літературно-мистецького свята «Лісова пісня». А один із гобеленів із зображенням Лесі Українки Микити вже запланували передати для музею садиби поетеси в Колодяжному.